Доброго ранку, дорогі малята! Давайте пригадаємо, яка в нас зараз пора року. Зима! Зима – це пора свят і веселощів. Ось і зараз до нас наближається свято Новий рік. Це свято чекають всі, і дорослі, і малі. На це свято люди прикрашають ялинку, щоб вона стала гарною та яскравою. Адже ялинка – це символ зимових свят. В нас теж є ялинки. Давайте їх розглянемо. Скажіть, вони однакові за розміром? Ні, ця ялинка велика, а ця маленька. Якого кольору наші ялинки? Зелені. Дітки, ялинки сумні, тому що вони не готові до свята. Що нам треба зробити, щоб ялинки стали святковими, гарними, яскравими? Треба їх прикрасити іграшками. Ось в нас є кульки. Скільки кульок в нас є? Багато. А якої вони форми? Круглі. Кульки однакові за розміром? Ні, ці кульки великі, а ці маленькі. Великі кульки будемо вішати на велику ялинку, а маленькі кульки на маленьку ялинку. Якого кольору ці кульки? Синього. Покажіть пальчиком велику синю кульку. Повішаємо її на велику ялинку, а маленьку синю кульку повішаємо На маленьку ялинку. Якого кольору ці кульки? Жовті. Покажіть пальчиком маленьку жовту кульку. Повішаємо її на маленьку ялинку, а велику жовту кульку повішаємо на велику ялинку. А ось ці кульки якого кольору? Червоні. Велику червону кульку повішаємо на велику ялинку, а маленьку червону кульку повішаємо на яку ялинку? На маленьку ялинку, розумнички. Малята, давайте ми з вами сьогодні намалюємо новорічні кульки, які висять на гілочці ялинки. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. На ялинці ліхтарі, наче зірочки малі, на гілках гойдаються, сяють, посміхаються. Для роботи нам знадобиться шаблон новорічних кульок, які висять на гілочці, фарба жовтого та червоного кольору, вологі серветки, а малювати ми будемо пальчиком. Занурюємо пальчик у фарбу жовтого кольору та ставимо відбитки на великій кульці. Не виходимо за межі кульки. Далі ставимо відбитки на маленькій кульці. Якщо фарба на пальчику закінчилась, то набираємо ще. Гарненько витираємо пальчик вологою серветкою та набираємо фарбу червоного кольору. Так само ставимо відбитки на великій кульці, потім на маленькій кульці. Витираємо пальчик вологою серветкою Далі миємо руки під теплою водичкою з милом. Погляньте, які гарненькі кульки у нас вийшли. Якого вони кольору? Жовті та червоні. А якого вони розміру? Великі та маленькі. Молодці! Дітки, наші ялинки гарно прикрашені. Чим ми їх прикрашали? Кульками, великими та маленькими. Якого кольору були кульки? Сині, жовті, червоні. Малята, дякую вам за старанність та уважність. Дякую вашим батькам за допомогу на занятті. Буду чекати на фото або відео ваших новорічних кульок. До побачення, до наступної зустрічі!